Сергію, вітаю. Також, напевно, не менш гаряча зараз ситуація на лінії фронту і на території Луганщини. Наші збройні сили закріпляються на території області, яку окупанти ще не так давно проголошували повністю зайнятою, повністю окупованою. Насправді це давно вже не так. Давайте поговоримо, що відбувається в регіоні. Будь ласка.
Доброго ранку. Ну так, у нас тривають достатньо потужні бої і з двох напрямків. Перший – це Сватово-Кремінна, то тут все ж таки Збройним силам України вдається відтісняти потрохи, можливо, не швидко, але все ж таки потрохи відтісняти ворога подалі. І вже у всіх великих містах місцеві жителі говорять про те, що вони чують, як тривають бої по лінії фронту. І що стосується іншого напрямку, Білогорівки, то там не зупиняються намагання російсько-окупаційних військ знову захопити контроль над територією, яка колись була мирним селом Білогорівка.
Сергій, що відомо про ситуацію в окупованих містах, зокрема таких зруйнованих, як Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ?
Ну, ви знаєте, бачити світлини, як підвозять дрова до дев'ятиповерхівки, то це по великому рахунку оця одна світлина говорить сама за себе. І тут більше нічого навіть і додати, тому що закінчується 2022 рік, і що приніс руський мір людям замість розвитку, замість відновлення, людям доводиться дровами опалювати свої квартири в багатоповерхових будинках. До опалювального періоду окупанти міста не підготовили ні Рубіжне, ні Сєвєродонецьк, ні Лисичанськ. З електрикою, ну, тимчасові якісь там підключення були, але такі, які не витримують просто навантажені. Зараз температура буде знижатись, то просто це все погорить, звісно. Якась двояка ситуація. З одного боку, вони нібито конфіскують квартири, і є в нас такі вже приклади і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і намагаються туди когось заселяти, а з іншого боку вони кажуть, що, ну, слухайте, ми тут нічого ремонтувати не будемо, зараз прийдуть ваші там укри, і нехай вони вам тут все ремонтують. Тобто, по великому рахунку, в принципі, напевно, вони морально вже готові, що найближчим часом дійсно ці населені пункти будуть деокуповані.
Зокрема, хотів про це запитати. Бачили, що стрімко розвиваються події, правобережну частину Херсонської області звільнили і заходять вже туди представники військово-цивільних адміністрацій. Чи є у Луганської обласної військово-цивільної адміністрації плани стосовно повернення мирного життя на деокупованих територіях?
Звісно, ще пару місяців тому створені всі військові адміністрації по всім громадам, там, де колись були ради. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ради не можуть виконувати свої повноваження, тому ми подали президенту все, він одразу швидко поводив всі військові адміністрації, ми з ними постійно проводимо такі селекторні зібрання, ми вже підготували певні склади з двох напрямків, з Харківської області, з Донецької області, для того, щоб як тільки військові дадуть можливість заходити, ми одразу централізовано будемо просто заходити. В нас є мобільний ЦНАП, в нас є бригади ремонтників, в нас є бригади швидкої допомоги, автомобілі є, все є. Тобто ми зараз чекаємо виключно тільки команди військових. Але поки що, поки нема команди, все одно підвозяться гуманітарні набори, з міжнародниками працюємо і разом з волонтерами вивозимо, евакуйовуємо людей, яких, можливо, з тих населених пунктів, які деокуповуються.
Сподіваємося, що таких населених пунктів на Луганщині і в різних інших регіонах України, які зараз тимчасово окупованими, вже найближчим часом стане більше. Дякуємо. Це був Сергій Гайдай, начальник Луганської обласної військової адміністрації.